Всім привіт! Розсаду майже продали. Я розраховую в добрі. В добрі руки розсада потрапила. І за той час, доки ми рили розсаду, у мене помідори тут пасинки повиростали такі великі. Бачите, які пасинки. Я просто не мала часу. Треба було рити розсаду. Це все другорядні справи, але треба їх було робити вчасно. Зараз буду пасинкувати. Зранку. І днів два не поливатиму, воно заживе. Це дуже гарний пасинок укорінить би, але тепер мені не треба. У мене там стоять, укоріняються декілька. Мені достатньо. І попідкручую. Доки ми щось робили, а помідори підростали. Не без збитку, тому що ми ж, ну, не оброблене, неправильно полите, неправильно удобрене. Але виростають. Майже як я вже в ріст. На тій стороні так точно. Перцю трішки порила, я його поливала феріленом і дала майстер три двадцятки. Він позеленішав, але вид у нього негарний. Хай ще стоїть, той, що краще й вирила, бо люди просять. Кажу, він страшний, він поправиться, ну пробуйте. Можливо, поправиться. І собі посажу. Просто цікаво, як він далі себе поводитиме. І такі в мене жирнющі помідори. Дивлюся на них. Це дуже жирний помідор. Ну, саме перше, це перестать поливати. Менше поливати, і він заспокоїться. Хоча колись я і не поливала, і все рівно вже з нього великого врожаю не було з оцих жирних помідорів. Це від сорту залежить. Гравітет ніколи в мене жирний не був. А це я посадила чи зульфію сюди. Ось президент. Підписаний президент. А поруч гравітет. Я через одного висаджувала. Гравітет нормальний, худенький, який має бути. Він не худенький, він нормальний стебло. Рівномірне зверху донизу. У мене жирують помідори, бо я робила добру землю для перцю. Тут і розсада перцю, і перець росте. Це не за технологією. Щоб не жирували помідори, треба менше поливати водою. Зменшить полив. Якщо мало поливати, буде вершинна гниль. Щоб не було, щоб не було вершинної гнилі, треба давати кальцієву селітру. Якщо давати кальцієву селітру, можуть зажирувати. Я нічого не роблю, просто ростуть. Кальцій я давала у стаканчики, коли висаджувала, і все. Ще признак жирування – це далі цвіте і росте кість зав'язана. Ось, зав'язались помідори і далі росте. Це огірок з листком.
То на помідорах на кістці листок росте, а це й на огіркові таке побачила. Так само я не обробляю інстинктицидами, і тому в мене ось такі помідори трапляються. Це сіра гниль. Отак вона проявляється, це альтернаріоз, сіра гниль. Отут, можливо, був цей помідор, десь взяла його. Я просто викидаю, викидаю оці всі, ну, уражені ділянки отакі. Не помідор викидаю, а кусочок листка, а потім більше, тому що воно ніде не дівається. І так ми і вирощуємо. Потихеньку роздягаю теплицю. Цю подвійну плівку я не знімаю, а збоку взимку тут був утеплювач стояв. І подвійна плівка теж була, а зараз я її скручую. Вчора показала, як Люба Поляєва клубнику збирає. Кажу чоловікові, чи наша хоч квітне, каже, там так гарно, іду подивитися. То я в цю сторону зараз не хожу. Ну, картоплю ми садили на тракторі, я тут проїжджала. Бачила, що клубника стоїть. А то все риєм. Це мармелада, кажуть. Виписувала як мармеладу. Буде і в нас якась ягідка. Гарно квітне. Тільки якісь такі темні квітки. Мабуть, оце вони не будуть. Оце буде. Це, мабуть, приморожена. Це наш агресор. Агресор сіяла двадцятого квітня. Уже можна садити. Бур'ян рвала, знову виріс. Де він у нас береться? У тунелі висадила середню капусту гібриди. І зламалася у нас бензокоса. Дивіться, які бур'яни. Тут не зрозуміло, де грядка, а де не грядка. І не можна, щоб так було, бо слимаки розводяться. Гравітет не пасинкований, не підв'язаний, немає часу. Зелений помідор. Ці... А ці ось морозом трішки припалило. Тепер колись поправляться. Тут висаджені мої кабачки. До речі, там мені декілька людей писали, коли висаджувати кабачки. Як тільки потепліло на вулиці, нехай там навіть один справжній листочок уже висаджуйте.
Кабачки висадила і теж притінила подвійною плівкою. Вдвоє звернула ж оцю плівку, що на тунелі. Щоб їм трішки легше було, але мені здається, що після п'ятдесяти градусів тепличних їм тут краще.
Я притіняю отак, беру ящик, накриваю.
Воно не заважає. І накриваю зверху агроволокном або в кого що є. Навіть отак ящик тінь робить. На зиму, на зиму. На ніч від морозів теж отак поставила ящики і накрила зверху, можна ж тоді чимсь і тепленьким накрити, і придавила кирпичами, щоб не полетіло, вітром не здуло. Так що це мій варіант, як прикрити розсаду. Отак, ящиком. Тут же ж воно на ящику такі виступи, і вони не заважають. Це мотузка, щоб листок хоч не одірвати. Кабачки менші висаджувала, два дні пройшло. Раз-раз понакривали, до речі, оце посадила, потім пересадила. Приїхав чоловік, каже, що ти так густо кабачки насадила. Не знаю, густо пересадила. Якщо не так, то я й пересажу.
Дякую всім, хто додивився мене до кінця. Приїхав трактор культивувати, будемо капусту садити.